Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на місяць березень для о, Терезів. Ви на трансформації. Ви намагаєтесь щось змінити, якусь ситуацію, взагалі щось поміняти в своєму житті, щось відкинути старе і щось при... приходить в ваше життя нове. Ви намагаєтеся війти в це нове, але є певні перешкоди, і ви поки що утримуєтеся від рішення, бо ви просто або не можете, або боїтеся зробити це рішення. Ви себе багато накручуєте, у вас є певні ілюзії. Ви думаєте, що е, все буде добре, що не буде руху, але це не так. Рух буде, все буде е, правильно. В, в, поки що для вас закрито, яким шляхом вам іти, як взагалі е, вийти з цієї ситуації. Але ви намагаєтесь боротися за те, що хочете. Або ви намагаєтесь якісь документи офіційно оформити, або ви з кимось переписуєтесь. Ви багато думаєте, але поки що вам тяжко наважитись на дії. Вам тяжко наважитися звільнитись від когось чи від якоїсь ситуації. Ви не робите поки що вибору. Або в деяких програється, що ви нарешті уже зробите в березні цей вибір. Можливо, ви вже його зробили і звільнилися від чогось, від якихось негативних переживань, від якогось чоловіка, можливо, звільнилися, з яким ситуація була незрозуміла і неясна. Можливо, ви не відшили його, можливо, ви просто перестали е- накручувати себе, перестали е- хвилюватися через нього. От він десь там є, можливо, е- поруч з вами і ходить, але ви не емоціонуєте, не, не погружаєтеся в ці негативні мислі, переживання. Буде в сфері кохання у березні. Ви будете на... ви запутані. Ситуація така запутана, не зрозуміло, що, що далі робити. Нічого такого не буде відбуватись, вам буде, можливо, так скучно. Ну, от нічого не буде відбуватися. Будете сидіти собі самі, якісь переживання, ви будете наодинці з собою знаходитися. Можливо, ви будете думати про нову сім'ю, чи про те, щоб змінити відносини, чи про дитину. А, а ви будете боротися за те, що хочете. Будете намагатися якось цю ситуацію в цілому, можливо, змінити. Але так, дуже вяло. Ви довіритесь скоріше долі, що ситуація сама вирішиться. І вона дійсно з часом вирішиться. Терези, що буде в березні на роботі, в сфері кар'єри, фінансів? Що буде? Терези, кар'єри, буде невизначеність. Ви запуталися і не знаєте, який шлях обрати, яким іти, як зробити так, щоб для вас це склалося найкращим образом. В цілому все буде добре, таких якихось кардинальних проблем не буде. Просто з'явити ініціативу, і тоді ситуація розрішиться. Будуть зміни, буде трансформація, буде рух.
Ви будете отримувати, наскільки, який ви вибір зробили, по справедливості ви будете отримувати, так і отримаєте. Наскільки ви попрацювали, настільки і отримаєте. В цілому буде якась стабільність, буде все так, як і було, суттєвих ухудшень якихось не буде, але вам, можливо, буде скучно на цій роботі, або ви просто без роботи сидите, теж таке програється може. Переживання, якісь сумніння, ілюзії, ви щось не хоч щось боятиметеся робити, і не зрозуміло вам буде взагалі, як правильно вам вчинити. Порада карт на березень для терезів. Вам потрібно більше робити те, що ви дійсно хочете. Потрібно вкладатися в ту справу, яку ви любите, і це вам ді... туди віддав... вкладувати душу в цю справу, і це вам дійсно принесе хороші фінанси. І вам потрібно щось змінити, щось по-новому зробити, щось почати заново. І тоді...
너와 내 추억을 써버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!